Доброго дня! Я запрошую учнів 12 класу на корекцію розвитку. Тема уроку – розвиток зв'язного мовлення, виконання письмових робіт, твір. Отже, відкриваємо з вами зошити, записуємо сьогоднішнє число 18 березня. Наступний рядок – класна робота. Тему уроку пишемо з абзацу «Розвиток зв'язного мовлення». Крапка, сюди ж виконання письмових робіт. Твір. Перевіряємо тему уроку. Розвиток зв'язного мовлення, виконання письмових робіт, твір. Ось сьогодні ми з вами будемо працювати над твором роздумом на морально-етичну тему у публіцистичному стилі. Давайте з вами спочатку пригадаємо, що ж таке стиль мовлення. Стиль мовлення – це різновид літературної мови, що обслуговує певну сферу діяльності людини і має свої стилістичні особливості. Які стилі мовлення ми з вами знаємо? Художній, публіцистичний, науковий, розмовний, офіційно-діловий. А що характерне саме для публіцистичного стилю? Подумайте. Закличність, емоційність, суспільно-політична лексика, емоційно забарвлені слова. А яку функцію виконує публіцистичний стиль? Функцію впливу, сфера спілкування, громадсько-політичне життя. А в яких жанрах реалізується публіцистичний стиль? Публіцистична стаття, нарис, виступ, промова, фейлетон. Добре, а тепер давайте з вами подумаємо, що ж таке мораль.
Отже, мораль – це система поглядів і уявлень, норм і оцінок, що регулюють поведінку людей. Найважливіша функція моралі – узгодження вчинків окремих осіб з інтересами людей і суспільства в цілому. Так, а що ж таке етика? Етика – це наука, яка вивчає мораль. Головну увагу етика надає обґрунтуванню моральної, доброчесної поведінки людини. Прагне дати відповідь, що таке добро і зло, совість і честь, гуманізм, гідність, відповідальність. А що ж таке, на вашу думку, морально-етичний? Отже, морально-етичний – це такий, який наслідує принципи поведінки людини у суспільстві. Давайте з вами виконаємо ось яке завдання. Треба прочитати текст, який ви бачите на екрані, та визначити його стиль та тип мовлення. Так, готові? Давайте прочитаємо. Жила вона на переломі середньовіччя й нових часів, коли люди білої раси відкрили новий світ, друк, класичні книги й себе як індивідуальність. У той час виступає на історичній арені Європи багато славних жінок. Український народ переживав тоді найбільший занепад. І ось, немов на знак того, які великі здібності криються в народу нашої землі, висунула з нього воля саме в той час одну жінку, як найбільшу постать світової історії. Тою жінкою була Анастасія Лісовська, радісна, весела, повна енергії, знана в історії під іменем Роксолани. Так, подумайте, до якого стилю належить цей текст.
Так, до якого стилю? Публіцистичний стиль, так? Бо це, мабуть, уривок статті з журналу. Обслуговує сферу суспільного життя. А яку функцію виконує? Функцію впливу, так? Доводить, що Роксолана найвпливовіша жінка в Європі, так, у XVI столітті. Крім того, бачимо, що в тексті використана суспільно-політична лексика. Ну, знайдіть. Середньовіччя, так, нові часи, люди білої раси, новий світ, історична арена, український народ, постать світової історії, так, знана в історії. Так, добре, а тип мовлення? Який це тип мовлення? Визначаємо. Розповідь. Так, добре. Ще в нас є один текст. Я вам його прочитаю. І разом ми спробуємо довести, що подане висловлювання є роздумом. Праця – це коріння моральності, тому що без праці не можна чесно жити. Отже, ледар, дармоїд – це трутні, котрі пожинають мед працьовитих бджіл. Осягнути істину, що життя без праці неможливо, здатний лише той, хто живе радощами праці. Від усіх інших радощів ці радості відрізняються тим, що людина напружує зусилля, робить не те, що їй хочеться, а те, що їй потрібно. Зробивши це, вона переживає радість за зроблене для людей. Моральний смисл якраз і полягає в тім, що людина здобуває найвищу в світі радість – радість творіння. Таким чином, саме в праці людина морально самостверджується.
Так, отже, звідки ми з вами бачимо, що подане висловлювання є роздумом? Подумайте. У висловлюванні, так, про працю автор тексту розмірковує, чому праця – це корінь моральності. Чи можливе життя без праці? Хто такі ледарі, дармоїди, трутні? І доходить висновку, що в праці людина самостверджується. Крім того, між реченнями є причиново-наслідкові зв'язки. От дивіться, між першим і другим. Перше речення. Праця – це коріння моральності, тому що без праці не можна чесно жити. І друге речення. Отже, ледар, дармоїд – це трутні, котрі пожирають мед працелюбних бджіл. Так? Між третім, четвертим і п'ятим теж в нас причиново-наслідкові зв'язки. Так, третє речення. Осягнути істину, що життя без праці неможливо, здатний лише той, хто живе радощами праці. Четверте речення. Від усіх інших радощів ці радості відрізняються тим, що людина напружує зусилля. Робить не те, що їй хочеться, а те, що потрібно. Так, і п'яте речення. Зробивши це, вона переживає радість за зроблене для людей. Між шостим і сьомим реченням теж є причиново-наслідкові зв'язки. Шосте речення. Моральний смисл якраз і полягає у тім, що людина здобуває найвищу в світі радість, радість творіння. І сьоме речення. Таким чином, саме в праці людина морально самостверджується. Отже, головною ознакою висловлювання роздуму є наявність причиново-наслідкових зв'язків. Ось давайте і запишемо це в зошиті. Пишемо головною ознакою. Головною ознакою Висловлювання роздуму, висловлювання роздуму, є наявність причиново-наслідкових зв'язків, є наявність причиново-наслідкових зв'язків. Так, є. Найпоширенішим типом роздуму є роздум доведення. Це висловлювання, мета якого довести істинність або хибність якоїсь думки, тобто тези. На підтвердження або спростування тези наводять докази, аргументи. Роздум доведення відповідає на питання «чому?». Такий роздум доведення буває розгорнутий і стягнений. Так? От ви бачите перед собою зараз схему розгорнутого роздуму. Висувається теза, так, або думка, наводяться докази на її підтвердження або спростування, відповідають на питання «чому?». Далі робляться висновки, що з цього. І схема стягненого роздуму. В нас є теза, так, або думка, наводяться докази на спростування або підтвердження цієї тези, чому. Так, і докази приєднуються за допомогою словосполучення тому, що, через те, що. А висновок можна приєднати за допомогою таких слів. Отже, таким чином. Домашнє завдання буде таке. Вам слід написати твір роздум на тему «Дружба – найцінніший скарб». Отже, записуємо ми з вами домашнє завдання. Написати твір роздум на тему «Дружба – найцінніший скарб».
Є? За планом. Посередині записали слово план. За планом. Посередині пишемо план. Так, і я вам його дам. Так, план твору. На наступному рядку поставили перше римське і записуємо перший план. Коли людині, перший пункт плану, коли людині найбільше потрібен друг. Перший пункт плану, коли людині найбільше потрібен друг. Є? Наступний рядок, друге римське, дружба, втілення найвищих моральних норм спілкування між людьми. Пишемо дружба, дружба, втілення найвищих моральних норм, спілкування між людьми. Спілкування між людьми. Є. На наступному рядочку арабська одиничка. Так, розкриваємо ми з вами другу частину плану. Поставили одиничку. Дружба несумісна з егоїзмом. Є. Наступний рядок, двійка арабська. Дружба навчає розуміти іншу людину. Дружба навчає розуміти, дружба навчає розуміти іншу людину. Так, є. Наступний рядок, цифра 3. Друзі пізнаються в біді. Друзі пізнаються в біді. Є. Наступний рядок, цифра 4. Справжній друг завжди скаже правду. Справжній друг завжди скаже, справжній друг завжди скаже правду.
Так, є. І наступний рядок, третє римське. Це вже в нас будуть висновки, так? Без справжнього друга не життя, а туга. Пишемо третій пункт плану. Без справжнього друга, без справжнього друга не життя, без справжнього друга не життя, а туга. Є, перевіряємо, без справжнього друга не життя, а туга. Так, і ось саме за цим планом пишете твір «Роздум» на тему «Дружба – найцінніший скарб». На сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення.